Це матрасик для новонародженого, ну, типу, для більш маленької дитини. Я його вже зібрала і сюди пришпандьорила. А оцю штуку я прочитала інструкцію і розібралась. Сюди. Угу. Угу. Сюди. І сюди буде оця ерунда. Так. Аналогічно з цього боку. Фух. Є. Так. І тепер вся радість нас чекає. Ось раз. Ось два.
Так. І остання наша деталечка, яка у мене тут не в кадрі, це така подушечка для новонароджених теж. Куди її пристібати? Бог його зна, чесно кажучи. Ну, я так розумію, що якось так ось. В общем, як правильно причіпляти цю подушку, ми так і не поняли.
Громче говори.
Буде у нас вона так. Ремені тут, цей тут. Застібається. Так. Виходить п'ятиточковий. Ось це можна підтягувати, можна відтягувати, щоб дитині було комфортно. На оцю кнопочку натискаємо. Якщо треба потягнути, потягнули. Якщо треба відтягнути, точно так же відтягнули. І засунули назад, щоб воно нам не заважало. А так, в принципі, все. Візочок зібраний. Що по фішках візочка, через які ми його, власне, обрали. Ручка регулюється нахил, хоч так, хоч так, хоч так. <laughs> В такому положенні або в такому положенні. Регулюється. Далі. Капюшон. Тут зараз покажу. Капюшон закривається практично до бампера. Так що сонце, дощ, там що іще, вітер. Нормально. Ця штучка, одне віконечко. Туточки, щоб подивитись на дитинку. Застібається друге віконечко ззаду. Зараз поверну, покажу. Те ж саме. Скручуємо, фіксуємо, якщо треба. Капюшон Якщо треба такий великий, хай буде великий. Якщо не треба, можна робити менше. Вот. Фіксуємо положення спинки кліпсою. Вище, нижче, аж до самого горизонтального. І зараз моє улюблене. Все це, якщо вже їздить дитинка обличчям до світу, так називаємо. Якщо хочемо іще маленьку дитинку возити, чик. І поставили обличчям до себе. Веземо дитиночку обличчям до себе. Точно так же можна сидячи, можна лежачи, якщо дитинка ще не сидить. Власне, у нас не сидить. Тому так. Величезний, я вже сказала. Ну, його можна регулювати. Тут у нас тут є така закльопочка, додає гоба ще одну секцію до капюшона. Тобто, якщо дуже сонячно чи дуже вітряно, прям геть все закрили. Все, що могли. Ну і далі, скільки треба, стільки відкриваємо. І ще раз, два вентиляційних віконечка. Можна відкривати обидва, можна одне. Все фіксується, якщо треба. Теж кнопочками. Стосовно вентиляційних віконечок по досвіду. Не знаю, наскільки вони прям такі важливі, а от те, що великий капюшон, це мега важливо, це точно. З упевненістю можу сказати. Так. Чик. Тепер попробуємо цю колясочку скласти. Що нам каже інструкція? Спочатку на цю кліпсу
Тормоз.
вниз завели. Потім на цю ерунду. І взяли. Склали. Коляска сама не стоїть. Принаймні у нас вона не стоїть. Ми вже передивилися всі ці інструкції, відео і так далі. Що можна зробити? Зафіксувати гальмами, тормозом і поставити. Чи то так, чи то сяк. Буде стояти.
Якось так. Як розкладаємо назад? Ми ще поки що цю оранжеву штуку не прибрали, щоб вона нам виднілася. Тому беремо, тягнемо пул, тягнемо за цю оранжеву штучку. Так, з тормозу зняли. Поліз. Я думаю, спробуємо зараз переставити сидіння обличчям до світу і подивитись, як воно складеться. Не пробувала, експромт буде. Але має бути то само. Так. Вниз. Тоже ой. Вниз. І на тормоз. Вуаля. Так, по-моєму, о, так краще, мені здається. Не знаю, чи сильно краще, але якось воно так поприємніше. Бог я знаю. Подивимось, як в експлуатації, поки що так. Все. Лайк, комент, підписка.
По лайкам вашим воздастся вам.